Диктатура ніколи не приживалася в Україні. Цього разу також не приживеться, не дивлячись на те, що диктатура завжди дуже подобалась владі. Дійсно, сьогодні ми обмежені з вами і в свободі слова, і в свободі пересування, і в свободі вибору, і в свободі людини, і в багатьох інших речах, які дійсно можливо було б якось пояснити війною, але насправді це не про війну, це про намагання консолідувати владу в одних руках. Вибори сьогодні не провести по тому законодавству, яке є, так точно, але тим не менш, я не вірю про те, що диктатура колись переможе в Україні, як кому б не хотілося. І саме тому Україна ніколи не буде Росією, тому що український народ – це не Росія, це абсолютно інші люди, для яких демократія, свобода слова, принципи верховенства права є базовими для українського народу, але, на жаль, не для української влади.